Вітаю вас у себе на кухні. Моє сьогоднішнє відео буде про організацію моєї кухні. Ми з чоловіком переїхали в комфортніший для нас будинок, а він більший, і я тут буду мати дуже багато роботи, щоб все організувати, зробити затишок у своєму домі. І вирішила також зайнятися зйомкою відео про мотивацію на домашні справи. Я розпочала свою діяльність у цій сфері, хочу спробувати. Я пробую, дізнаюся, учуся стосовно відео, стосовно організації, монтажу і так далі. Тому, кому цікаво, я буду ділитися з вами побутовими справами, маминими буднями. Тому, я думаю, буде цікаво для мамочок таких самих, як і я. Мені теж цікаво дивитись такі відео, і я вирішила теж почати свою діяльність, свою справу у цьому напрямку. Я організовую свою робочу зону, виставляю все із контейнерів, створюю затишок, щоб було все красивенько і гарно стояло. У мене є ось такі соусниці в формі яблучка, якраз вам показую, їх виставляю наверх і приступаю, переходжу до роботи в робочій зоні на столешниці. Буду оформляти її для комфортного життя нашого в цьому будинку. Розкажу вам трішки про себе. Мене звати Anzhelika Фабрицій, а я мама із Закарпаття. Народилася і виросла в дуже гарному місті Тячів, що є на Закарпатті. В нас дуже гарно і більшість у нас є горна місцевість і дуже красиві гори, а також неподалік від Тячева є Буковель відпочинок, можливо, хтось був на Закарпатті, напишіть про це в коментарі. В нас є свої цінності, традиції на Закарпатті, а в кухні так само, тому я буду знімати відео для вас щось про закарпатські страви, щось про закарпатські традиції і буду ділитися взагалі своїм життям. Кому цікаво, підписуйтесь, дивіться і спостерігайте за моїми відео. Я буду старатися для вас робити цікавий контент на своєму каналі. Прошу підтримати мене підпискою і коментарями в спілкуванні. Пишіть, можливо, якісь свої побажання в коментарях, і я спробую для вас зробити матеріал, відзняти. Мені 28 років, і зараз я знаходжусь в декреті. В четверте народила свою дитинку. Зараз у нас зростає малесенька дівчинка, Христиночка, і тому я займаюся побутом, домашніми справами, маминими обов'язками, і про це буду знімати для вас. YouTube платформа є досить важкою. Знаю, що дуже важко підніматися по цій сфері діяльності, тому що дуже важко зібрати свою аудиторію, тому що дуже багато інформації і мережа дуже переповнена. Я сподіваюся на те, що у мене все вийде і Я зберу свою аудиторію і буду ділитися з вами. А що скажу по кухні? Я люблю організовувати все по категоріях. Ось, наприклад, тут я вирішила організувати цю тумбу цілу, зробити її як зону із запасами, такими, що ми зробили покупки, і вони запечатані, закриті, стоять і чекають черги, коли я їх буду використовувати. Тому я виділяю цю тумбу цілу, тут є три шухлядки, я виділяю її для того, щоб зберігати покупки, закупи. Верхню тумбу я вирішила виставити шухляду, точніше виставити солоденьке, тому що тут буде як міні-зона в мене, і можна буде зробити собі каву і взяти щось солоденьке до кави, якщо хочеться. Тому перша шухляда в мене буде із солоденьким. Вона, до речі, така йде із організацією такою всередині, це вставна. І тому я вирішила в ці ячеїчки поставити солодке. А друга шухляда у мене буде різні спеції і так далі. Це вже я вам показую свою другу тумбу, вона в мене буде кондитерська. Тут я вирішила відкласти все, що потрібно для кондитерської справи. Борошно, різні крема, ну все, загалом все. І в нижню шухляду я вирішила виставити форми і все, що потрібно для випікання, для кондитерської справи. В мене є різні форми, я їх сюди виставляю, і коли мені треба буде, я просто відкрию собі цю шухлядку і візьму те, що мені потрібно. А в середній шухлядці у мене стоїть все для того, щоб випікати, взяти там інгредієнти для випікання. Нижню шухлядку я собі організувала для того, щоб я могла взяти форму, яку мені потрібно. І все, що потрібно, там є скалки, коврик для борошна, для того, щоб розкатувати тісто. І ось такі перчаточки теж залишаю тут для гарячого. І в мене є ще такі форми для вареників. Ні разу не використовувала, надіюся, я їх якось використаю згодом і вам покажу, добрі вони чи ні. А це верхня шухляда. Тут я її протираю, і цю шухляду я вирішила оформити різними кухонними знаряддями, типу ковшики, Винтики, формочки для кексиків, мірні ложечки, ну, все, що потрібно для того, щоб розпочати, якби, замішувати тісто. Різні насадки для міксерів, для блендерів і для випічки. Як бачите, першу шухляду я собі зробила, щоб взяти для вимішування тіста щось, якісь знаряддя для праці. А другу шухляду я собі вивела для того, щоб взяти інгредієнти, для того, щоб зробити дану випічку. А третю шухляду я вже зробила для себе, щоб випікати, щоб взяти собі для випічки. І вирішила зробити для себе каву, тому що я вже <laughs> досить запрацювалася, втомилася і показую вам свою кофеварку. Вона у мене простенька, звичайна, я її купила не з дорогих категорій, вона лише заварює каву, лише проварює. Я залила в кружку собі молоко, додала цукор і просто вімкнула каву, щоб вона мені туди в молоко википіла. І це дуже смачно. Коштувала ця кофеварка 800 корун. Я її брала в Чехії. Коштує на 800 крон. Не дуже дорога, але дуже добру каву варить. Як народилася у мене Христиночка, точніше перед пологами, ми з чоловіком вирішили, що добре буде купити посудомийну машину, так як в мене четверо малесеньких дітей, а вони всі дошкільнята, і з ними і так дуже багато роботи є, з обов'язків необхідних тут і зараз зробити. Тому ми вирішили, що миття посуду перекладемо на машину посудомийну. І це дуже класно і дуже зручно. І насправді дехто каже, що посудомийна машина бере дуже багато електроенергії і води. Насправді ні. Коли ми купляли посудомийну машину, то там описувалось, скільки вона буде брати електроенергії та скільки літрів води на одне Один запуск. І електроенергію я не пам'ятаю, скільки вона бере, але там дуже-дуже мала сума набігала за один запуск. А води пам'ятаю точно, що бере 9 літрів на одне використання. Насправді я спостерігала вже, як купила посудомийну машину, за тим, скільки води випускається, коли я мию посуд руками, і зрозуміла, що води набагато більше йде, коли миється руками посуд. Тому мені використання посудомийної машини — це вигідно, і вигідно в плані тому, що я заощаджую кошти і заощаджую свій час. Тому хто продумовує, чи купляти посудомийну, чи ні, насправді я би вам порекомендувала купити, тому що це заощадить і ваші гроші, і ваш час. Ну ось і все. Показую вам вже результат. Цілий день працювала на цій кухні, оформила все так, як хотіла, для комфортного використання кухні і показую вам, як усе вийшло. Мені дуже подобається. Дякую гарно всім за те, що були зі мною. До нових зустрічей!